Всі докази проти вас. Алібі у вас теж немає. На виставку ви приїхали майже о 9-й, ми перевірили.
Так, бо якась дурна корова затупила на світлофорі. Ну, слухайте, я взагалі не розумію, як цим бабам права надають. Я їй кажу, самі все вирішимо. Ні, вперлася рогом, будемо чекати на поліцію. Ну, ми, звісно, і чекали 3 години, ось аж до 8-ї.
Угу. А аварія сталася десь о 5-й?
Абсолютно вірно. У мене є навіть запис на відеореєстраторі. Послухайте, я нікого не вбивав. А цей бандаж я взагалі вчора перший раз вдягнув, ну, тому що ногу підвернув перед зйомкою.
І де ви його взяли?
А у Олі помічниця, вона його іноді надягає, коли треба багато бігати. От, а потім залишає на студію. Там якась в неї стара травма, то краще в неї запитати.
Угу. А куртка що, теж не ваша?
Куртка моя, але я її вже 2 роки не ношу, ну, бо трохи не влажу.
Так а хто ж її тоді носить? Тільки не кажіть, що теж Оля.
Та й, слухайте, ну я не знаю, ну може бере, коли я не бачу.
Ну а ця Оля, хто вона взагалі така? Що можете про неї розказати?
Ох, ну що, ну. Ну, роботу свою робить, якщо прикрикнути. Щось знімає.
Вона теж фотограф?
Ну, щось там намагається.
А як людина, як вона? Є друзі, там, сім'я, хлопець?
Ай, слухайте, я і гадки не знаю, я не маю. Я їй кажу, що робити, вона виконує, отримує гроші. Все, решта мене не цікавить.
Коли ви бачили її востаннє?
Ну, я ж вам кажу, ось пару днів. Я її набрав, телефон вимкнено.
Угу. То вона кудись поїхала, може, знаєте про її друзів чи родичів?
Та ні. Вона ніби нічого не розказувала. Вона от постійно була така чимось незадоволена. Весь час мріяла про свою студію. От прям мріяла, розумієте, гроші шукала. Ну.
А увечері, коли сталося вбивство, де вона була?
Та я не знаю. Ну вона ж мені казала, що на студії, ну ніби тут щось знімала. Там. Предметка, здається.
Угу. Так, я пам'ятаю.
Мгм.